Зараз від мене половина відпишеться, але я спробую. Карма, пороблено, близнюкове плам'я, вся ця історія очима психіки. Ми з тобою можемо вірити і у близнюкове плам'я, і у долю, і у пороблено, у те, що мені не везе, бо це вже записано в моїй історії. Дивись, я не проти твоєї віри, я проти того, щоб цю віру ти ставив вище за відповідальність. Тому що насправді ховається під цими словами те, що псує тобі нерви, а псує твоє я і взагалі відбирає життя. Пороблено часто це витіснені відчуття провини. Ти робиш усе вірно, ти стараєшся, але все сиплеться нахрен. І у тебе в голові: мабуть, хтось мені перекрив потік, навели, поробили. Коли твоє лібідо, твоє життєве енергійне я не має виходу, коли воно не виливається в творчість, в любов, в волю, воно обертається всередину і стає руйнуванням. І це є пороблено. Це не хтось зробив, а ти сам неусвідомлено припинив своє існування. Друге, це може бути форма нарцисичної провини. Ти несвідомо вважаєш себе винним у тому, що живеш або щось зробив. Коли щось ламається, психіка каже, так і треба, це розплата. Тобі здається, що Всесвіт карає, а ось, наприклад, Оля пішла і навела на тебе порчу. Але це відчуття провини, яке перекриває тобі все, і ти себе сам караєш. Карма – це часто вторинна вигода. Якщо я скажу собі, це моя карма, я ж тоді мушу все лишати як є. Я просто пасивно відпрацьовую. Це знімає відповідальність. Це зручно. Але це консерва з дуже поганими огірками. А реальна трансформація – це не відпрацьовувати, а розірвати петлю і вийти з історії. Родова програма – це не містика, це не відрефлексовані внутрішні конфлікти. Твоя бабуся не вибирала себе, мама теж. А ти повторюєш, бо інакше відчуєш себе зрадником всього роду. І це прокляття поколінь, непрожиті сценарії та виделки в городі. Дай зламати їх – це не про чаклунство, це про сміливість вперше вибрати себе, подивитися, що відбувалося в родині, і зробити просто інакше. Близнюкове полум'я – це сильна проекція. Ти зустрічаєш людину, і в ній ніби все твоє, але це не зв'язок душ. Це резонанс твоєї травми на травму, цей біль тобі знайомий. Значить, це не любов, ні, це повторення тригер, а не дзеркало твоєї долі. А, порча, ще й психологічна індульгенція. Бо зізнатися, що ти залишаєшся в токсичних стосунках, що ти продав себе за плошку рису, ще болючіше, ніж сказати, це хтось знов мені поробив. Насправді ти сам собі той чорний маг. Бо ти залишив себе або залишила, зрадив.